Всім привіт! Тільки приїхав з Європи, тільки з автовозу. Kia e-Niro максимальної комплектації, все максимальне, що тільки може бути. Це вже рестайлінговий автомобіль, такі максимальні фари, багато різних корисних датчиків, безключовий доступ, весь в рідній фарбі, автомобіль 2020 року по документах. Це вже, бачите, такий новий екранчик. Все максимальне, що тільки може бути: підігрів керма, підігрів сидінь, вентиляція, шкіряний салон, шкіряне кермо. Бачите, така нова от дизайн оновлений. Все максимально збережено. Позаду, дивіться, стан нового автомобіля, пробіг 140 тисяч кілометрів. На сайті буде вся історія, тому кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Переходьте на наш сайт, на сайті будуть детальні фотографії цього автомобіля, також виписки з офіційного сервісу, що підтверджують пробіг. Пробіг 100% оригінальний, автомобіль регулярно обслуговувався. На сайті будуть всі посилання на наші соціальні мережі, також внизу під відео будуть ці всі посилання, ми дублюємо їх. Дивіться, в такому стані автомобіль, дуже класно, максимально збережений. Далі вам покажу по фарбі, по стану загально, в якому стані автомобіль. Хто хвилюється про пробіг, є точно вся історія, на сайті будуть фотографії цього всього, тому переходьте, дивіться, слідкуйте, підписуйтеся. Так, дивіться, в такому стані. Вже задня оптика рестайлінгова також. Дуже класно виглядає. Є камера заднього виду, парктроніки передні, задні. Дивіться, максимально все охайно, збережено. Зовсім зовсім щось там мінімальне є, але скажу, що на такий пробіг і на такий рік автомобіль дуже максимально збережений. Тому хто хоче в рідній фарбі, саме головне, не битий, це Європа. Можна підключатися до телефону, є BlueLink чи Kia Connect. Путаю Hyundai і Kia, дуже все схоже. Ну, коротше, все працює, все підключається. Система мультимедіа оновлена максимально до самої нової. Так, дивіться, по дискам тормозним у нас зноса зовсім немає, стан нових. Позаду також стан нових. Колодочки, видно, замінені. Рекуперація працює, десь є про себе знати, що максимально нове не знашується навіть при таких пробігах. Автомобіль регулярно обслуговувався, що також саме головне, є безключовий доступ. Дивіться, от натискаю, зеркала складаються, натискаю, відкриваються. Є, до речі, сліпі зони. Бачить, підрулює, адаптивний круїз. Тобто все максимальне, що може бути в Kia Niro, тут в цьому автомобілі є. Тому хто бажає купити саме максимальний Kia Niro, приїжджайте, дивіться. Рідна фарба. Є три фази. Type 2, це CS2, це два роз'ємчика підключається. Швидкісна зарядка максимальна майже 80 кВт. Автомобіль Soh по батарейці 100%. По ячейкам також все перевіряли, все рівно, все класно. Тому хто хоче, ну, стан нового максимального автомобіля по ціні БУ, приїжджайте, дивіться, все максимально збережено.
Отакий вигляд має автомобіль. Так, і зараз перейдемо в салончик, потім далі по фарбі ще покажу, щоб ви впевнилися, що точно все оригінал. Так, по картах у нас без царапин, там зовсім мінімальні такі. Але це звичайний знос, такого щось критичного немає. JBL музика, складання зеркал, налаштування, все є. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінням. Такий салончик, все максимально чистенько. Сліпі зони вмикаються, вимикаються, звук автомобіля вмикається, підрулювання, таймери. Тобто все є для зручного користування. Зараз вімкнемо, покажу вам підігріви сидінь, вентиляція. Дуже класно влітку вентиляція працює, також підігрів керма, парктроніки, три режими руху, рекуперації лепесточки під низом є. Тобто все дуже класно, комфортно. Так, зараз вам покажу по навігації, по цьому всьому. Так, дивіться. Мапа, проекція смартфону, Kia Connect. Тобто все можна підключити до телефону. Сама нова, ну або одна із самих нових оновлень. Також автозатемнення для окулярів. Все в нас, дивіться, як в класно збереженому стані. Багато різних ніж, безпровідна зарядка телефону, розеточка, USB-шки. Тут USB-шки, тобто з усіх сторін все класно. Електроручничок. Так, і по приборці, дивіться, покажу вам 393 км, це запас ходу на 90% показує. І я ще знімав відео, покажу вам, тому переходьте також скоро, підписуйтеся, слідкуйте, буде відео, що я на 67% проїхав 300 км, і це я дуже класно ще швидко їхав з кліматом, тому дуже класний запас ходу, точно 450 плюс можна проїхати. Не так, щоб там 90 їхати, 80 їхати, а навіть там 100, 110, 120 їхати, і точно 450 можна проїхати. Тому класні результати показує Kia Niro. Такий от по салончику. Так, зараз я вам відео ще далі покажу по фарбі. Так, позаду, дивіться, диванчик стан нового. Все дуже класно. Підігрів сидінь задніх. Так, з цієї сторони диванчик. Такий дуже класний. Чистенько все. Так, і по цій стороні у нас карти в ідеальному стані. Сидіння також збережене. По цій стороні. Тому кого цікавлять такі автомобілі. Так, зараз покажу вам під багажником ще.
Так, по багажничку у нас шторочку склали, два проводи зарядник, два ключі в комплекті, сіточку можна натягнути. Піднімається дуже багато різних ніж. Також нижня поличка, все є в комплекті. Ремкомплект, також це піднімається, там ніжки такі по бокам, сабвуфер. Такий класний ергономічний багажник. Відразу покажу, як вам складається сидіння. Скажу, що, бачите, рівна підлога. Місця буде досить багато, поличку можна зняти. До речі, є класна така ніжка, можна її отут покласти. Все продумано для того, щоб ергономічно було не заважало, можна навіть лягти. Дуже комфортний автомобіль в максимальній комплектації. Так, і зараз вам ще покажу по фарбі цей автомобіль, щоб ви були впевнені також точно, що все в оригіналі у нас. Так, дивіться, по фарбі у нас 139, 125, відразу проємчик. 72,2. Це Європа. Всі функції працюють. По телефону можна вмикати, вимикати телефон, підключитися, все оригінал. Все оригінал. Оригінал. Оригінал у нас. Оригінал. Оригінал. Оригінал також. Так, по проємчикам відразу вам покажу. В два рази менше, як завжди. З цієї сторони оригінал. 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 Тому хто хоче максимально такий збережений автомобіль в оригінальній фарбі, доглянутий, з чесним пробігом 140 тисяч, то класний варіант. Так, зараз і дійдемо до кінця. Все в нас в оригіналі. Тому такий класний автомобільчик Єніро в максимальній комплектації, в самій максимальній. Фари, дистронік, адаптивний, сліпі зони, парктроніки, камера заднього виду, шкіряний салон, підігріви всі, які можуть бути. Наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео є ці всі посилання. Також на сайті дублюємо всі посилання також. Переходьте за посиланнями, підписуйтесь, зручний для вас канал. Регулярно приганяємо. Також, друзі, є ще вибір різних інших автомобілів. Тому, хто хоче, вибирайте, підписуйтесь, слідкуйте. Всім гарного вечора, до побачення, до зв'язку.